Підбиває осінь ковдру листяну. Вже осінній вечір кличе всіх до сну. Заглядають зорі в золоту діброву. Вітер нам співає пісню колискову. Сьогодні я розкажу вам надзвичайно добру казку, яка називається "Осінь ведмежати". Отже, вмощуйтесь зручненько і слухайте уважно. Ведмедик народився взимку, маленький і бурий, як горіхова шкаралупка. За кілька місяців він зміцнів, підріс і встиг багато чого довідатися. Він бачив сніг взимку, спостерігав за тим, як навесні набухають бруньки на деревах, а влітку милувався квітами. Але час минав, і ведмедик все частіше став чути загадкове слово «осінь». Що ж це може бути? Думав малюк, розмішуючи масло в каші. Потім підняв голову і запитав. Бабусю, а що таке осінь? Бабуся ведмедиця якраз готувала пиріг. Вона тільки що розклала солодку начинку на розкатане тісто, а ложку дала облизати ведмедикові. Осінь у кожного своя, сказала вона і загадково посміхнулася. Моя осінь ароматна. Вона пахне ароматними яблуками і солодким медом. Як цікаво, подумав ведмедик. Мабуть, осінь дуже смачна. Він доїв кашу і прибрав тарілку зі столу. І вирішив поставити теж питання мамі. Мама ведмедиця тільки що сіла за шиття. Ведмедик тихенько запитав. Мамо, а яка в тебе осінь? Матуся подивилася на ведмедика і відповіла.
Моя осінь турботлива, синочку, адже я повинна потурбуватись і підготувати наш будинок до зимової сплячки. Ось тільки зашию наші теплі ковдри і візьмусь за прибирання. Треба ж! Виявляється, осінь не така безтурботна, як літо. Ведмедик присунув кошик з нитками ближче до матусі, а сам пішов до старшого брата. Брат ведмедик розкладав на столі книги, які приніс із школи. Маленький ведмедик подав братові підручник з портфеля і запитав. Скажи, у тебе теж є своя осінь? А як же? Відгукнувся брат ведмедик. Моя осінь навчальна. Цієї осені я вперше пішов до школи і тепер кожен день буду дізнаватись щось нове. Ось як? Кивнув ведмедик. Виявляється, що осінь ще й розумна. І йому стало цікаво дізнатися, яка ж осінь у татуся ведмедя. Тому, коли тато повернувся з роботи, ведмедик одразу побіг його зустрічати. Плащ тата ведмедя був зовсім мокрий, і листя обліпило його. Тато, а твоя осінь яка? Запитав ведмедик, відклеюючи листочки і дивуючись їх незвичним кольорам – жовтому, червоному і помаранчевому. Бачиш, як багато листя падає, сказав тато ведмідь і підняв ведмедика, щоб йому було видно вулицю з вікна. Бачиш, моя осінь працьовита. Щоосені я прибираю листя з галявини, щоб воно не заважало зростати траві, яка з'явиться навесні, і ходжу збирати гриби. Мама їх висушить і готуватиме нам смачний грибний суп. Як чудово! Подумав ведмедик, дивлячись на осінній листопад. Виходить, що осінь не тільки красива й чарівна, але ще й корисна.
Увечері, коли всі зібралися за столом, щоб повечеряти, ведмедик був щасливий. Тому що тепер він абсолютно точно знав, що таке осінь, і був упевнений, що у нього вона теж своя, особлива. Осінь смачна й запашна, як бабусине варення, терпляча й тепла, як мамина любов. Вона цікава і захоплююча, як книжки у брата ведмедика. А ще різноманітна і кольорова, як листя, яке збирає тато. А ще корисна, як грибний суп. Яка твоя осінь, ведмедику? Ласкаво запитала мама ведмедиця. Моя осінь ще маленька і загадкова, посміхнувся ведмедик і ще міцніше стиснув лісовий горішок, такий же бурий, як і він сам. Така от осінь, чарівна, вродлива, вона багата фарбами вогнями. Ви засинайте, ніч іде зіркова, дивує чудесами і казками. На добраніч.